Первинно-метастатичний гормон-чутливий рак передміхурової залози. Насправді, за останній час в лікуванні саме цієї частини раку передміхурової залози змін відбулось доволі багато. Трошки зупинюсь на епідеміології. На сьогоднішній день, дані 25-го року, Сполучені Штати Америки, простата вже 30% всієї онкології займає серед чоловіків. Раніше це було 22, 25, 29. За цей рік це вже 30%. Ризик захворіти на рак простати у чоловіка складає 1 до 9, і успіхи в лікуванні локалізованого, локально розповсюдженого, п'ятирічна виживаність більше 99%, при віддалених метастазах ця цифра знижується до 30-40%. Стадії розвитку раку передміхурової залози. Хочу зупинитись на невеличкому фрагменті. Всі знають цю схему, що всі пацієнти помирають від раку передміхурової залози в стадії метастатичного кастрат-рефрактерного. Але чим все-таки відрізняється нововиявлений, тобто синхронний, від прогресуючого, який перейшов у нас від локалізованого? В першу чергу тим, що пацієнти, які прийшли з прогресуючого після радикальної простатектомії чи після проведення променевої терапії, вони вже отримували певну терапію до того, як прийти на лікування в цій стадії метастатичного гормоночутливого раку передміхурової залози. При цьому нововиявлений ще не отримував ніякого лікування. Здавалось би, у них мають бути кращі перспективи, насправді ні. Так як медіана загальної виживаності на гормонотерапії при нововиявленому синхронному метастатичному гормончутливому раку передміхурової залози в півтора рази менше, ніж при метахронному, який досягає до 70 місяців. По прогнозу перебігу, всім відомі критерії Чартер і Latitude, хочу сказати про них, просто нагадати, це Чартер більше 4 метастазів, це або вісцеральні метастази, це високий ризик, медіана загальної виживності для ознайомлення різна у цих груп. При високому ризику 40, не перевищує 48 місяців, при низькому це на 10 місяців більше. І Latitude критерії не більше двох, поганий прогноз, високий ризик навантажень, високе навантаження більше двох метастазів, або трьохкісткових наявність вісцеральних, або Grade Group 4. Медіана загальної виживності для High Group 33 місяці проти 54 для Low Group. Ми говорили, вже Олександр Едуардович розказував про рівень прогноз, як спрогнозувати по рівню зниження ПСА, це давно відома річ. Якщо ПСА після 7-місячного лікування падає нижче, ніж 0,2 нанограми на мілілітр, медіана виживності цих пацієнтів становить до 75 місяців. Якщо цифра не залишається доволі високою, більше 4 нанограмів на мілілітр, термін життя цих пацієнтів фактично наближається до одного року. Всі Стандарти лікування на сьогоднішній день основані при метастатичному раку передміхурової залози, основані на встановленні цього діагнозу після КТ-скана або остеосцинтиграфії, і гормональна терапія залишається базисним стандартом, який він був від початку лікування пацієнта і фактично до кінця його життя. Нагадаю, що бажано все-таки відслідковувати кастраційний рівень тестостерону не раніше, ніж раз на 3-6 місяців. Чим нижчий рівень, тим краще. І супресія тестостерону продовжується після розвитку кастраційної рефрактерності. Чим нижчий рівень тестостерону, надир тестостерону менше 20 нанограм на мілілітр протягом першого року гормональної терапії, зв'язаний з підвищеним рівнем канцер-специфічної виживаності і тривалості відповіді на гормональну терапію. Те, що казав Олександр Іванович, зупинюсь дуже коротко. Кохранівська бібліотека, великий метааналіз показав, що МАБ не збільшує загальну виживаність при метастатичному гормончутливому раку передміхурової залози. Той же МАБ, метааналіз 27 досліджень показав, що на 8 тисячах пацієнтів, що різниця виживаності становить всього 0,7%. Але велика кількість побічних проявів на сьогоднішній день терміну МАБ немає. Монотерапія нестероїдними антиандрогенами попереднього покоління, метааналіз 11 досліджень, більше 3000 хворих, чітко доведено, що ЛГ-РГ-агоністи дають кращий рівень виживаності у пацієнтів у порівнянні з нестероїдними антиандрогенами. На сьогоднішній день бікалутамід не використовується. Ця ж робота, Кохранівська бібліотека, 3000 пацієнтів, бікалутамід як 50 мг довів свою програшність в порівнянні з ЛГР-агоністами, так і доза в 150 мг також довела свою неефективність. Агоністи проти антиагоністів. Багато є дискусій, але на сьогоднішній день є метааналіз опублікований, 8 досліджень, невелика кількість пацієнтів, і лише в одному дослідженні була дослідження визначена виживаність в термін лише до року. Тому на сьогоднішній день говорити про більшу, кращу ефективність агоністів проти антагоністів або навпаки ми не можемо. У нас недостатньо даних. Раніше була така штука, як інтермітуюча терапія, намагались зробити мінімум побічних проявів для пацієнтів. На сьогоднішній день вона вже вийшла з стандартів. Метааналіз загальної виживаності 8 рандомізованих досліджень, 3400 пацієнтів, Ефективність фактично однакова, однак більшість пацієнтів перейшла на постійний прийом препаратів, так як вона стала на сьогоднішній день стандартом. Інтермітуючої терапії на сьогоднішній день не рекомендована. Рання гормонна терапія проти відсроченої. На сьогоднішній день чітко доведено, Кохренівська бібліотека, метааналіз, який провели про те, що рання гормонотерапія має клінічні переваги в загальній виживаності, тоді як променеву терапію інколи відсрочують, тоді як при прогресії гормональна терапія, чим раніше ви її призначите, тим буде краще для пацієнта. Доцетаксел. Останнє оновлення чартер було опубліковано у 2018 році, і з того часу доцетаксел в монотерапії на сьогоднішній день при метастатичному гормон-чутливому раку передміхурової залози вже не використовується. На сьогоднішній день на зміну вийшла лише дуплетна і триплетна терапія. Ще раз, гормони в монотерапії не використовуються, доцетаксел в монотерапії при метастатичному гормон-чутливому раку передміхурової залози не використовується. Далі дуже коротко пробіжусь по дослідженням дуплетної і триплетної терапії. Препарати фактично всі відомі. Дослідження Арчер, ензалутамід з гормонами проти плацебо з гормонами. Включений вперше діагностований метастатичний гормон-чутливий рак передміхурової залози, тобто синхронний і метахронний після променевої або гормони за знаками прогресії. Допускалось до 6 циклів попередньої хіміотерапії, включено 1150 пацієнтів. Результати. Трирічна загальна виживаність в групі пацієнтів, які отримували ензалутамід з андроген-деприваційною терапією, була 71 проти 57 на просто гормональній терапії. Субгрупа. Далі починається триплетна терапія. Ензамед дослідження, ензалутамід з гормонами з доцетакселом. Там спочатку не включали пацієнтів з доцетакселом, потім додали субгрупу доцетакселу. Пацієнтів в повному наборі таких було 45% від всієї когорти. Включався перший діагностований метастатичний гормон-чутливий рак передміхурової залози або після прогресії, рандомізація один до одного. По загальній виживаності триплетна терапія з додаванням доцетаксела і ензалутаміда проти бікалутаміда з доцетакселом показала кращі результати. 80% пацієнтів вижили ці 3 роки проти 72, які отримували бікалутамід. Тобто це навіть не з плацебо порівнювали.
Спірні питання, які залишились від триплетної терапії. Для пацієнтів з метахронним раком передміхурової залози малого об'єму метастазування дуплетна терапія була оцінена як потенційно самий ефективний варіант лікування, і очікувані результати суттєво не відрізнялись від результатів, досягнутих за допомогою триплетних схем. Висока токсичність даної комбінації. Вибір лікування може залежати від можливості призначення доцетакселу з точки зору, наскільки пацієнт може його перенести, характер захворювання – це низький, великий об'єм метастазування, синхронний, метахронний, уподобань пацієнтів, специфіки побічних проявів і доступ і вартості препаратів. І залишається питання актуальним, чим лікувати після використання триплетної терапії, якщо ми використали майже весь свій арсенал. Це питання буде висвітлено далі в наступних доповідях. На сьогоднішній день міжнародні настанови рекомендують монотерапію АДТ лише пацієнтам з метастатичним гормоночутливим раком передміхурової залози, яким протипоказана комбінована терапія. Всім іншим лише комбінована терапія. Якщо є протипоказання до хімії або препаратами нового покоління, лише в тій ситуації. Знову ж таки, підтвердження NCCN, рекомендації при високому навантаженні, синхронний або метахронний, лише дуплетна, триплетна терапія, ніякої окремої гормонтерапії, ніякого просто призначимо доцетаксел на сьогоднішній день, навіть доцетаксел з гормональної терапії не використовується. Деякі ще два питання, дуже коротко. Метастаз направлена терапія, тобто це використання хірургії або стереотаксичної аблятивної променевої терапії на метастази. На сьогоднішній день можливо таке використання лише з паліативною знеболюючою метою, не продовжує тривалість життя, лише безпрогресивна виживаність покращується, тобто на саму тривалість ніяк не впливає. Заключення. В лікуванні пацієнтів цієї групи відсутня опція лише гормональна терапія, відсутня опція лише хіміотерапії доцетакселом, лише дві опції існують – це дуплетна, триплетна, метастаз направлена терапія, хірургія або стереотаксична аблятивна променева терапія, можливо, з паліативною знеболюючою метою, не продовжує тривалість життя. ДПТ на простату у пацієнтів, променева терапія виправдана лише у пацієнтів з низьким об'ємом метастатичного навантаження, якщо це не більше 3 або 4 метастазів. Якщо їх більше, не призначайте променеву терапію, вона не дасть ніякої бенефіту вашим пацієнтам. І необхідні подальші дослідження по вивченню ефективності використання дуплетної, триплетної терапії в залежності від характеру захворювання, великий, низький об'єм метастазування, синхронний чи метахронний і так далі. І нові комбінації, можливо. Дякую за увагу.